Доброго дня, діти! Сьогодні ми продовжуємо говорити про диких зимуючих тварин. Ховрахи, бурсуки, їжаки, кажани, ведмеді сплять взимку. Ціле літо вони готуються до зими, нагулюють жир, заготовлюють їжу, мостять нори та гнізда. А які ж тварини не сплять? Зараз дізнаємося. Це зайчик. На зиму його хутро стає густішим і світлішим. Взимку він живиться корою, гілками дерев та кущів. А це білочка, живе в лісі, в дуплі. Всередині гніздо вистеляє мохом, сухою травою, робить запаси горіхів та грибів. У неї гарний нюх. Та ворог для білки – це куниця. А куниця – це нічний звір. Живе на деревах, любить ласувати мишами і жабами, а взимку навіть білками. Дикі кабани розгрібають сніг, сухе листя, знаходять жолуді, горіхи та кору дерев. А цю руду красуню знають всі, це ж лисичка. Від негоди та ворогів ховається в норі, живиться пташками, мишами, а інколи і зайчика може з'їсти. А це вовк, він розумний, хитрий та спритний хижак, живиться козулями, оленями та зайцями. А ще в нашому лісі зимують інші тварини, наприклад, лосі, козулі, олені. Вони їдять молоді пагони кущів та дерев, обгризають кору. Дуже важко тваринам взимку. Ось як ми можемо допомогти нашим тваринкам. В будку шарикові настеліть соломи, зайчикові покладіть під кущик кілька морквинок, листочок капусти, теплу корівці поставте водицю, птицям насипте крихт в годівницю. Як допоможете дружно малята, виживуть взимку птахи та звірята. Давайте трошки пограємо та дізнаємось, чи добре знаєте ви звірят. Проведіть пальчиком та знайдіть, хто ж господар слідів. Знайдіть відмінності між картинками. Виконайте невеличке завдання.